Доброго ранку, любі малята! Сьогодні ми з вами пограємося в гру, яка називається «Закінчи речення». Я буду його починати, а вам потрібно повністю його сказати. Восени все довкола стає яким? Восени все довкола стає жовтим. Сонце восени піднімається вище чи опускається нижче? Восени сонце опускається нижче. Молодці! Восени дерева стають якими? Восени дерева стають голими. Восени часто йде що? Восени часто йде холодний дощ. Молодці! Восени на городах ми збираємо що? Восени на городах ми збираємо врожай овочів. Восени що ми змінюємо? Восени ми змінюємо одяг з легесенького на який? На більш теплий одяг. Молодці!